Сполучені Штати, на мою думку, наразі не зацікавлені відповідно в зустрічі. Схеми відкатів працювали. А Трамп поклав цьому край. А це мільярди доларів.
Товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а моїм гостем нині є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, <clears throat> зустріч Трампа і Путіна, яку багато хто очікував восени, буквально <clears throat> з дня на день, схоже, відкладається, а можливо і взагалі, а, а очевидно, і взагалі не відбудеться. І е, тут питання, хто з них грає у відтягування часу, Кремль чи штаб американського керівника?
Ну, мовиться про те, що саме Сполучені Штати, на мою думку, наразі не зацікавлені відповідно в зустрічі. Російська Федерація демонструє, що вона не готова до компромісу, ба більше того, розглядає виключно військовий шлях встановлення повного контролю на території Донецької області. Нагадаю, вимоги щодо виведення підрозділів Сил оборони України з Донецької області є ключовими вимогами країни-окупанта і особисто російського диктатора. Те, що наразі відбувається в Донецькій області на лінії бойового зіткнення. Є певні тактичні успіхи окупантів по декількох напрямках. Це на Покровському напрямку і, відповідно, Костянтинівський і Лиманський напрямок. Причому різка активізація боєзіткнень зі зміною тактики і стратегії ведення е, бойових дій. Чи не вперше за півроку окупанти почали масово використовувати важку бронетехніку, незважаючи на погодні умови. Тобто намагаються використати якраз час до зустрічі з американським президентом для покращення тактичних позицій. На жаль, є певні просування окупантів. Як в самому Покровську бої точаться вже фактично в центрі міста, це залізничний вокзал. І, відповідно, по флангах українського угрупування. З району окупованих Котлина Удачне вони намагаються тиснути на позиції Сил оборони України в районі Родинське з загрозою виходу на безпосередній контроль над локаціями Сил оборони України. Механізовані атаки на позиції Сил оборони України в районі Володимирівки з намаганням подальшого виходу на напрямок населеного пункту Гришина, а це знов спроби окупантів встановити безпосередній контроль над локацією Покровськ-Павлоград, основна ключова локація Сил оборони України. Тобто, як бачимо, різка активізація бойових дій.
який має на меті в першу чергу політичні завдання, а саме показати Сполученим Штатам, що Росія не готова до компромісів, і у разі, якщо Україна не пристає на російський ультиматум, то відповідно питання захоплення Донецької області буде вирішуватися військовим шляхом. Оце основне. Сполучені Штати, розуміючи, що Росія не готова на поступки і на компроміси, ну, намагаються, скажімо так, взяти паузу, щоб відпрацювати механізм не тільки економічного, але й в першу чергу військового тиску на країну-окупанта. До речі, тим корисним ідіотам з числа так званих експертів, які будуть розповідати про проросійськість Трампа, нагадаю той безпрецедентний економічний тиск з боку Сполучених Штатів на Індію, на Японію та інші країни, які є кінцевими споживачами російської нафти і газу. Зауважте, навіть тиснуть на Японію. А Індія, попри там намагання демонструвати суб'єктність у питаннях закупівлі російської нафти, змушена була констатувати той факт, що індійські нафтопереробні підприємства зменшать закупівлі російської нафти. То поясніть мені, про яку проросійську позицію Трампа йде мова? Щодо військового тиску, то відповідно відпрацьовуються механізми безпосереднього тиску на Російську Федерацію. Тому і, скорше за все, цей якраз проміжок часу буде використаний американською стороною для коригування власної позиції. Тобто будуть шукати додаткові шляхи і методи тиску на країну-окупанта.
Пане Дмитре, а чи справді Трамп диктує зараз умови, чи Москва хоче його змусити е, прийти на цю зустріч уже в той момент, коли він буде більш вразливий?
Більш вразливий він буде у разі, якщо українська оборона відповідно, ну, зазнає певних змін. Оце буде вразлива позиція Сполучених Штатів. А з приводу того, що Росія змушує, ну, мені хотілося б подивитися, як російський диктатор буде змушувати Трампа, які у нього відповідно важелі тиску на Сполучені Штати. Йдеться про прямо протилежний характер дій з боку і Сполучених Штатів, відповідно, блоку НАТО. Це і проведення військових навчань, причому, зауважте, одночасних. І в Балтійських країнах на території Польщі аналогічно відбувається військове навчання, і, відповідно, в скандинавських країнах, в першу чергу Фінляндія, <clears throat> ну і посилення присутності Сполучених Штатів безпосередньо в Європі. Це мовиться про передислокацію авіаносця безпосередньо територіальні води Данії, де, власне, були зафіксовані і судна тіньового флота країни-окупанта, і ті невідомі безпілотники в небі над Данією, Нідерландами та низкою інших європейських країн. Плюс, <clears throat> відповідно, я не виключаю, що нанесення ударів по інфраструктурних і військових об'єктах на території Російської Федерації, а мовиться про сьогоднішні удари з використанням засобів ураження і країн НАТО, і Сполучених Штатів, це чіткий політичний сигнал Путіну. Зауважте, Брянський завод, який займається виробництвом пороху, відповідно, і вибухових речовин, він був уражений Storm Shadow. Показово.
Так.
Окупанти заявляють і про пуски, відповідно, атакамсів. Тобто це чіткий сигнал, що країни Заходу дали безпосередньо українській стороні право на використання засобів ураження по території Російської Федерації. Тобто, пане Олександр, це, давайте називати речі своїми іменами, прямий тиск, в першу чергу, і Сполучених Штатів, і країн НАТО. Погодьтеся, правильно? Бо давно вже не було повідомлень про використання Storm Shadow, скальпів, та там вся низка лінійка засобів уражень по території країни-окупанта. Причому били як по підстанціях Брянської області, знеструмивши значну частину цієї області російського суб'єкту, так і, відповідно, били по військових об'єктах на території Російської Федерації.
Пане Дмитре, в американській політиці Україна стала словом-символом, але символом чого? Війни, витрат чи вигоди? І чи є ризик, що Україна, що Україну знову використають як предмет торгу? Ви знімаєте санкції, ми обмінюємо заручників.
Ну, з приводу ви знімаєте санкції, ми обмінюємо заручника, ми всі побачили предмет торгу, наприклад, з Хамас, правильно? Після звільнення заручників Ізраїль наніс низку а, ударів по позиціях Хамаса в секторі Газа, правильно? Тобто дали чітко зрозуміти, якщо хтось буде бавитися в подальшому в моменті розширення зони присутності, то відповідна відповідь і Сполучених Штатів, і Ізраїля буде більш ніж очевидна. Це щоб я провів паралелі, щоб ви розуміли. А з приводу торгів, ну, по-перше, заяви американської сторони щодо закінчення війни по лінії розмежування.
Кого вони більше задовольняють, Росію чи Україну? Росія вже прокоментувала, що нас це не влаштовує від слова абсолютно. Росії потрібен повний контроль на території Донецької області. Це навіть не військова і не політична складова, економічна. Їм конче потрібен контроль над корисними копалинами. Чому така запекла битва на Покровському напрямку? В першу чергу поклади корисних копалин, літій, на жаль, окупований населений пункт Шевченкова, і, відповідно, поклади коксівного вугілля, найбільше в Європі. До Слов'янська вони рвуться заради контролю над покладами сланцевого газу. Оце основне. І Трамп прекрасно розуміє, що ті поклади, які свого часу ще в дванадцятому році мала би розробляти американська Shell, але була заблокована ця програма завдяки зусиллям, назвемо це так, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наразі може мати практичне втілення. Я нагадаю, Україна підписала зі Сполученими Штатами договір про спільне використання природних копалин. І, відповідно, саме розробка сланцевих, сланцевого газу дасть можливість Україні нарешті отримати енергетичну незалежність. От ціна питання. А Російській Федерації це абсолютно не задовільняють подібні плани не Сполучених Штатів, відповідно, не України. Чому вони й пішли на різку ескалацію ситуації на лінії бойового зіткнення і відкинули пропозицію Сполучених Штатів щодо закінчення війни по лінії фронту.
Пане Дмитре, от е, Путіна і Трампа можемо назвати дзеркалами один одного, оскільки вони обоє живляться конфліктом. Чи може їхня особиста схожість стати вибуховою сумішшю для світу?
А в чому Трамп живиться конфліктом? Його намагання припинити війну. Тому, знов-таки, це твердження контроверсійне. І зауважте, це не війна Сполучених Штатів. Він чітко заявляє. Знаєте, коли українські ЗМІ просувають тезу, це Сполучені Штати винні, в чому винні? В тому, що українське В П К лише на п'ятдесят відсотків задовольняє потреби Сил оборони України? Або в тому, що адміністрація Байдена чотири роки посла задніх в моменті посилення оборонної спроможності Сил оборони України? Чому розбіжність в цифрах, пане Олександре? Мовиться про фінансово-економічну допомогу Україні. Українська сторона називає одну суму, Трамп називає іншу. Я нагадаю, заяви і Трампа, і інших посадовців його адміністрації, що частина грошей повернулася в Сполучені Штати.
Так от про це йде мова. Це щоб, шановні українці, ви розуміли, тобто схеми відкатів працювали. А Трамп поклав цьому край, а це мільярди доларів. То чим він живиться? І живився Байден, заробляючи, і його адміністрація, заробляючи на цій війні. Давайте вже нарешті називати речі своїми іменами. Якщо прозвучала ця заява, то відповідно вона базується на об'єктивних інформацій, правильно?
Так.
Ну от вам і відповідь. Чому він відповідно і намагається закінчити цю війну, прекрасно розуміючи, що, на жаль, вона стала джерелом заробітку.
Пане Дмитре, а Путін вірить, що може домовитись із американським лідером. Але чи не переоцінює він власну е, карту? Американська система не така проста і легка.
Звичайно. Тому, відповідно, питання стосунків з Російською Федерацією буде залежати не виключно від однієї людини. І, відповідно, навіть голосування в Конгресі щодо санкцій проти Російської Федерації, ну, це не забаганки тільки однієї партії, правильно? Як і характер військово-технічної допомоги, там досить серйозна а, схема противаг, на жаль, від українського політикуму. Тому говорити про те, що він буде домовлятися особисто з американським президентом, зауважте, пане Олександре, на тлі якраз можливого підписання мирних угод Сполучених Штатів відбуваються масові протести проти Трампа.
Так.
Що співпадіння? Ви можете, скажімо, припускати зацікавленість російської сторони в тих протестних акціях, як елемент тиску на Трампа вже безпосередньо на території самих Сполучених Штатів? Я ні. Ви можете, відповідно, відкидати, що за цим не стоїть команда Байдена, той самий Сорос в моменті фінансування цих протестних акцій, прекрасно розуміючи, які гроші вони втрачають і які можливі е, подальші кроки з боку адміністрації Трампа щодо притягнення до відповідальності високопосадовців часів адміністрації Байдена можливі в найближчій перспективі. Тобто всі прекрасно розуміють можливі подальші сценарії. Закінчення війни не задовільняє жодну зі сторін, мовиться про, відповідно, колишніх представників адміністрації Байдена, не відповідно на російську сторону.
От вам і правда йде, от звідки, власне, коріння цих антитрампівських виступів на території Сполучених Штатів. Не буває таких співпадінь, пане Олександре. Подібні протестні акції, а зауважте, вони по всій країні пройшли, свідчать про наявність штабу, правильно, координаційного центру. Це не волевиявлення американців, які в один день вийшли на вулиці десятків американських міст. Є центр, є координатори цих протестних рухів, і, відповідно, є фінансування.
А на вашу думку, чи реально Кремль розраховує на якусь угоду століття, чи це лише пропагандистський шум для власного електорату?
Вони намагаються, власне, наразі просунути тезу, що Сполученим Штатам суто з економічної точки зору вигідніше домовлятися з Російською Федерацією. Ті самі розробки природних копалин, корисних копалин, перепрошую, Арктика, плюс, відповідно, дають можливість е, інвестицій американської сторони в газо, нафтогазовидобувну промисловість Російської Федерації. Тобто, намагаються, звідки знов піднялася тема тунелю, який мав би з'єднати Сполучені Штати з Росією. А це не сміх, пане Олександре. Ця ідея лобіювалася росіянами ще з часів Хрущова. Зауважте. І чомусь вони підняли її, дістали зі скриньки старожитностей. Я досліджував це питання. Було декілька проєктів. Причому один з проєктів – це дамба мало бути. Потім від дамби відмовилися і, відповідно, ще за радянських часів намагалися відпрацювати от якраз цей підземний тунель. Тобто цьому проєктові десятки років, але бачите, як вчасно вони його дістали, здули пил віків і, відповідно, поклали Трампу на стіл, намагаючись його як бізнесмена зацікавити. От про це йде мова. Тобто Російська Федерація дає зрозуміти, що кількість природних копалин значно більше, ніж України, і тому, відповідно, Сполученим Штатам з економічної точки зору краще домовлятися з Російською Федерацією, ніж з Україною.
Пане Дмитре, вибачайте, але що вони, окрім балалайок, збираються возити через той тунель?
А, там є що возити. Природні копалини, ті самі рідкоземельні метали, які конче необхідні Сполученим Штатам.
От про це йде мова. Тобто вони, причому зауважте, пане Олександр, не випадково, що Путін заявив, що Росія свого часу двічі намагалася стати країною НАТО.
Ну так, але
Правильно? Тобто він дає зрозуміти, я договороспроможний, домовляйтеся зі мною. Я не є, скажімо, загрозою для самого факту існування блоку НАТО. Чому зміна риторики? На тлі тиску з боку адміністрації Трампа в можливості передачі тих самих засобів ураження.
пане Дмитре, а наскільки глибоко питання України ділить американське суспільство і чи може воно вплинути на результати, на результати майбутніх виборів у США, які відбудуться наступного року, це е, е, вибори до Конгресу, е, часткові вибори.
Часткові вибори, давайте уточнимо.
Так.
Це проміжні так звані вибори. Ну, я би не став так, з одного боку, знаєте, говорити про те, що українське питання стоїть на руба і, відповідно, ділить американський політикум. Та це одне з питань. А тут знов-таки, як українську карту зможуть використати, правильно? Зауважте питання, можливо, імпічменту Трампа, чим було пов'язано? З українським питанням, правильно? От про це варто говорити. Тобто, яким чином буде використано українське питання кожної з команд? І які будуть аргументи, відповідно, чи то у демократів, чи то у республіканців. А аргументи – це наявність якраз корупційної складової.
Пане Дмитре, і на завершення такий невеликий прогноз. То хто кого використовує, Путін Трампа чи навпаки? І головне, як Україні не стати жертвою їхніх взаємних ігор?
Це облиште цю тезу, яку наразі просувають про те, що Путін маніпулює Трампом. Трампом досить складно маніпулювати. Він досвідчений перемовник. І, відповідно, він відстоює виключно американське бачення ситуації. Можемо його назвати, якщо так буде більш зрозуміло широкому українському загалу, американським націоналістом. Він відстоює виключно американське бачення геополітичного розкладу на світовій шахівниці. Сполучені Штати гегемон. Оце основа політики Трампа. І, відповідно, роль Путіна в цих процесах. Давайте згадаємо висловлювання Трампа з приводу Путіна. Путіну треба перестати бути васалом К Н Р. Ну про які маніпуляції Путіним Трампом може йти мова після подібних висловлювань? Він чітко зрав зрозуміти Путінове місце в світовій геополітиці. Васал К Н Р. Тобто він не суб'єктен прийнятті рішень. Буде все залежати від, відповідно, останнього слова з боку товариша Сі. Навіть події, пане Олександре, під час останніх військових навчань в Білорусі наочно засвідчили, достатньо було негативної реакції з боку К Н Р в моменті блокування польсько-білоруських кордонів, які поставили крапку в китайському імпорті в європейські країни, щоб жодного російського вояка не було на території Білорусі по закінченню навчань. Ну і про які маніпуляції Путіна Трампом йде мова? Ну більш ніж переконливий епізод, погодьтеся.
Так.
Оце і відповідь, знаєте, це теза розганяється, я ще раз підкреслю. Це наразі розганяється ця теза з приводу того, що Путін чергово маніпулює Трампом. Ну, наскільки вона відповідає дійсності, я ще раз підкреслюю, на е, е, факти свідчать про прямо протилежні речі.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Отже, ще раз нагадую, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Як завжди, це було дуже цікаво, дуже так кваліфіковано, за що я вам дуже дякую. А також не забудьте підписатися на мій канал, канал Свіжої історії. Нагадую, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Ну і, і до нових зустрічей, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.